Собі зберіг просто про всяк випадок. Думаю, ну, буде якесь пояснення, що він там робив. Він фінансує мітинг, він зацікавлений там в тому, щоб був спокій, там дивиться за правоохоронцями, чи що він там робить. І от у мене зараз, після вчорашнього голосування в Верховній Раді, у мене просто, ну, прозріння настало. Хоча я вважаю, що я міг додуматися до цього швидше, і ви також могли до цього додуматися. Коли ми уважно всі слухали речника Європейської комісії Гійома Мерсьє, який от невтомно повторював, що в нас є 16 структурних маяків згідно програми Ukraine Facility. 13 Україна виконала, 3 не виконала, обрізане фінансування заходить, треба що-то рішать. Що-то рішать з чим? АРМА, так, Олена Дума вилітає, пише книжки там з помилками, в неї все хорошо, побачимо, як далі буде. Тобто АРМА президент підписує, закон проголосований Верховною Радою, 4 місяці лежав у нього в офісі президента. Він його підписав тільки після того, як загроза втратити фінансування. Далі це 14, так? 15 що? 15 – це у нас судді ВАКС. Побачите, призначення суддів ВАКС, це скоро повалиться. І 16-та – децентралізація. Так от, децентралізація, що робить Кличко там? Він розуміє, що це його шанс зараз наростити політичні дивіденди, засвітитися там, показати, що децентралізація.